Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, заранше вибачаюся, у нас вітряно сьогодні. Може, трошки шуміть. Так, шановні, вашій увазі сорт Джолі 24-го року. Я вже казав, у нас тут не хватало було плівки, слали. Ой, строїтельну, вона в прошлому році вся розсипалась, то ми її зняли к чортам. Урожай Джолі, я казав, що перві квітконоси у нас на всіх сортах відбило морозами. А ви знаєте, що на первих квітконосах це сама здорова ягода. Ну, тем не менее, здорова ягода є. Все одно її чимало. Отакі ось вареники в неї тут даже сірниковий коробок, нічого даже прикладати. Ждав дуже довго. Чогось у неї носик був білий, не окрашувався. Тянув до останнього, але вже тягнути немає ні сенсу, ні. Бо люди, грубо кажучи, аж ковчать, дай Джолі. Я казав уже, хто цей сорт куштував, то на нього підсідають. Грубо кажучи, як наркомани. Сорт дуже гарний. Я вже колись казав, так, вибачте за ці бур'яни, бо плівки тут немає. Я вже казав, мені там казали, не сажай Джолі, пошкодуєш, він болявий до ізнеможення. Шановні, він не болявіший за остальні сорти. Абсолютно ніяк. Так, зараз трішки пару штучок зірву. Там вібрантон навалює, хто зна скільки, ягода, звісно, не дуже в нього по розміру. Але урожай дає, чокнуться можна. Ну, а Джолі, звісно, якби не було зворотніх заморозків, урожай би теж був у неї гарний.
Це вже ось переспіла ягода. Супруга нервувала, все ждала, коли я відео зніму. Це корявенька, видно, що після морозів. Так довго бігати не буду, щоб відео не затягувати. З приводу болявості, шановні, у нас вона, я вже колись казав, повторюся ще раз, не болявіша за інші сорти. Так, ну, сірниковий коробок. Кажу, тут навіть немає чого прикладати. Самі бачите, да? Хоп, і нема сірникового коробка. 55 грам, 54, 53. Давайте ось ось. Якраз під рукою висить. Ягодка середнього розміру. 28 грам. Це ми її скуштуємо, велику залишу. Соковита, солодюща. Я в перший рік там казав, що вона не дуже транспортабельна, ні, шановні, вона транспортабельна. Звісно, да, тижнями ви її не повозите. Але от її структура ягоди така гарного мармеладу. Її смак, це, я кажу, люди вже задовбали усякий день. Коли ж у вас Джолі буде, коли Джолі буде. Смакота. Бомбезний сорт. В кого немає, ради цікавості посадіть. Якщо він у вас буде показувати такі результати, як у нас, я більше чим впевнений, що ви не пошкодуєте. Так що якось отак. Всім пока і гарних вам врожаїв.